Почекайте, почекайте. Нам вчителька розповідала, що Христос приготував кожному з нас подарунок. Не може бути! Як це не може бути? Вчителька нас ніколи не обманює. В неділю буде велике свято. Ми прийдемо гарно вбрані, будемо співати пісні і розказувати вірші. Тоді ми все й дізнаємось про подарунок. Я б хотіла ціл телефон, як у, на... у Максима з нашого класу, такий новенький. А ти б що хотіла?
Ну, думаю, що Бог може все. Я б хотіла собі ковзани, я питалась туди, сюди, отак.
А я? А я би собі хотів автомобіль новенький, я б на ньому їздив.
А я б хотів бути володарем світу.
А я б хотів собі велосипед такий для трюків.
А я собі хотів автомобіль новенький, красивий.
О, дивись, Катруся, привіт! А ти куди? А ти знаєш, що Бог нам послав подарунок? А ти б що хотіла? Привіт, хлопці та дівчата. А я в аптеку. Моя бабуся дуже захворіла. Я б хотіла, я б хотіла такі ліки, щоб баб- е, е, бабуся більше не хворіла. А зараз вибачте, я дуже поспішаю. Бувайте.
Бувай.
Зі святом! Святі!
Оце так. Правду вчителька казала, що на святі ми про все дізнаємось. Бог послав нам свого сина, а я хотіла якусь мобілку.
Все-таки шкода, що Бог не послав мені ковзани, вже й ставок замерз. Зараз би покататися.
А мені зовсім не шкода, бо Бог послав нам свого сина, через якого ми маємо життя. А я буду сумувати через якусь мобілку або іграшку.
А мені Бог послав те, що я просила. Уявляєте, ми дома молилися, що Бог оздоровив бабусю, щоб вона е, змогла прийти на свято. І їй стало набагато краще. А коли ми продовжували молитися, то вона сьогодні радісно з нами.
Ну що ж, дівчата, я чув, що не кожен з вас отримав те, про що просив. А хочете дізнатись, чому так сталося?
Так.
Ну, а ти, Марійка, про що просила Ісуса?
Я просила ковзани для себе, щоб кататися на ставку.
Ну, бачиш, ти думала тільки про себе і про свої бажання, а ти, Світланка?
Я вже зрозуміла, я не думала про Божий подарунок для всіх людей, його сина. Я думала лише про іграшку.
Правильно, а Катруся турбувалася про свою бабусю. Вона зробила так, як вчив нас Ісус Христос, любити ближніх. Тому і Він сам залишив свій трон у небі і прийшов до нас на землю, народився в хліві на сіні. І без нього не було б цього свята, а також і ми не змогли б дійти до нього на небо. Хочете, я вам розкажу історію, яка допоможе нам все це зрозуміти краще?
Так.
Добре. В одному місті жила старенька бабуся Марта. Вона дуже любила Господа Ісуса Христа, вона щиро молилася і також виконувала заповіді, старалася допомагати всім потребуючим, в'язала носочки для сусідських дітей. І також вона допомагала, провідувала хворих, всім нужденним допомагала. І хотіла також дуже запросити до себе на Різдво своїх друзів, людей, потребуючих. Але в неї була дуже маленька пенсія. І вона зібралася всі ті кошти, які треба було прожити ще тиждень, і вирішила піти до магазину. А щось підходить до скриньки на листи, і ось лист.
Ой, лишенько, хто ж це мені листа прислав? Так, а ну-ка, дорога Марто, сьогодні я прийду до тебе. Чекай, Ісус. Оце то так, мабуть, хтось пожартував. А може, і справді це Ісус? Може, він прийде сьогодні до мене в гості? Але хіба таке може бути? Я навіть не маю, що йому пропонувати. Так, піду до магазину, кому куплю молоко, вермішель, олію і ще картопельки, і пригощу мого дорогого Ісуса. Ой, ой, лишенько, дітки, а чого ви так Вдягнутий. Дивіться, мороз на вулиці. А чого ви плачете? Наша мама захворіла. А ми ходили до тітки, а тітки немає. І свята сьогодні у нас не буде. Ой, дорогі дітки, ось тримайте кошти. Підіть, підіть до магазину, купіть своїй матусі ліки, купіть своїй матусі подарунки і привітайте їх. Ой, з Різдвом Христовим. До побачення, дітки, до побачення. Ой, лишенько, що мені тепер робити? Коштів немає. Чим я буду пригощати свого дорогого Ісуса? Ой.
І бабуся сумна попрямувала до себе додому, а щось знову бачить лист.
Ой, ой, лишенько, що це? І лист знову такий ж самий. Так, о Господи, що тут, може, хтось знову пожартував? Дорога Марто, дорога Марто, дякую тобі, що ти так гарно зустріла мене сьогодні. Пам'ятай, я з тобою на всі дні життя, аж до кінця світу. Ісус.
І бабуся розплакалась з радощів. Вона щиро помолилась і подякувала Ісусові, що прийшов до неї в цей святковий вечір.
Дякую тобі, Ісус.
Господь приходить до людей у тому вигляді, у якому ми його не чекаємо. Він приходить до нас, як бідна дитина.
Як знеможена бабуся.
Сьогодні велике свято, день народження Ісуса Христа. І чи ми приготували подарунки для Нього, чи тільки чекаємо, щоб Він нас обдаровував? Отже, Бог нам дав свого Сина, а що дав йому ти?